У Маневицькій виправній колонії викрили трьох в'язнів, які виманювали гроші у родичів військовослужбовців Збройних сил України. Під виглядом кол-центру за аудіо або відеодзвінок за грошову винагороду вони обіцяли повернути бійців з полону або дати можливість родичам поспілкуватися з полоненими. За спілкування просили від восьми до двадцяти п'яти тисяч гривень, а за викуп з полону – від сорока до ста двадцяти тисяч гривень, розказала речниця С Б У в області Іванна Поліщук.
Грошові кошти або повернути військового нібито з полону.
Говорить, під час обшуків у місцях відбування покарання в'язнів та за місцем проживання спільників вилучили мобільні термінали, сім-карти, банківські картки і грошові кошти у розмірі сім тисяч доларів США.
Зловмисники представлялися представниками Міністерства оборони України, Червоного Хреста, П В К «Вагнера» або інших формувань держави-агресора. Інформацію про зниклих безвісти військовослужбовців зловмисники брали з соціальних мереж. Шахраї використовували психомо-, уразливий психоемоційний стан родичів військових, телефонували їм серед ночі, нібито від імені цих військових, при цьому змінюючи голос. Триває досудове розслідування, розпочате за частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення усім фігурантам кримінального провадження про підозру.